Добрий день, шановні телерадіо YouTube слухачі. Сьогодні ми знову граємо в Marvel Champions. Цього разу я буду грати за Дженніфер Волтерс, вона ж Жінка-Галк, і ми будемо грати проти Кло, другого ліходія з базової коробки. Отже, починаємо з сетапа. Кло в нас на рівні стандарт. Стандартний модульний рекомендований набір сутичок Володарі зла. І що ми маємо зробити? Знайдіть в колоді сутичок побічний план оборонна мережа і розкрийте його. Перетасуйте колоду сутичок. Перегорніть на стадію 1Б. Отже, ми знаходимо план оборонна мережа. О, він лежав зверху. При розкритті ми маємо покласти на нього 2 жетони загрози плюс 1 додаткова за гравця. Тобто всього 3. Перетасовуємо колоду Кло, переворачуємо підпільну мережу і при розкритті скидаєте карти з колоди сутичок, доки не знайдете посіпаку. Введіть його у гру нападником на першого гравця. Наше розслідування показало, що кримінальну операцію очолює Кло, давній супротивник месників. Ми відразу скинули посіпаку, це охоронець у броні. Він входить з карткою міцність. І він охоронець, доки у нас є цей посіпак, доки ми його не перемогли, ми не можемо атакувати ліходія. Отже, беремо колоду Дженніфер Волтерс, вона ж жінка-Халк. В нас 15 здоров'я, у Кло 12 здоров'я. І ми здаємо собі 6 карт. Отже, ми маємо нестримна атака, картка міць, цю я точно залишу, землетрус, наздогнати їх, Нік Ф'юрі і юридична практика. Це цікаво. Що з цього я хочу залишити? Мабуть, я залишу ось ці три картки. Нік Ф'юрі, міць і юридична практика, і здам собі ще три нові картки. Прийшов Гамаструс, це не дуже добре, бо його... Ми хочемо отримати пізніше. Ну, значить, розіграємо його, коли колода прокрутиться.
Отже, перше, що ми робимо, ми переворачуємо Дженніфер Волтерс і перетворюємо її в жінку Халк. Реакція. Після того, як ви змінили свій вигляд на цей, завдайте 2 поранення ворогу. Ми завдаємо 2 поранення охоронцю у броні, і він втрачає картку стану міцність. Після цього
Ну, как-то туда-сюда. Я вроде объясняю обычно вещи, что надо так вот предупреждаю.
я розіграю картку Галк і схожу Галком в атаку на охоронцю у броні. Після атаки Галка скиньте верхню карту своєї колоди. Якщо ресурс такої карти... Ну, зараз подивимось. Ресурс цієї картки молнія. Завдайте одне поранення кожному персонажу. Отже, ми втрачаємо охоронцю в броні. Завдаємо одне поранення жінки Халк, одне поранення Кло і одне наслідкове поранення отримує Халк. Після цього
Чем я хочу заниматься,
мені треба було зіграти інакше.
там, в какое время вам удобно. Она просто предложила на 12.
Ну, але я поганий гравець, то так і зіграв, як зіграв. У мене в руках 4 картки, я скинув всі 4, мабуть. І сходжу в атаку з жінкою Галк.
Потому что
Після чого у Кло залишиться 8 здоров'я. Добираю карти до 4, бо розмір руки жінки Халк 4. Кладемо <clears throat> один жетон на підпільну мережу, і Кло атакує. Коли Кло атакує, ми здаємо йому 2 карти підсилення, а не одну. Я не буду захищатися спочатку. 2 жетони підсилення, і це все. Тобто жінка-галк лишається з 12 очками здоров'я. Ну і картка лиходія – це смерч. Після атаки на нашого героя він також атакує кожного іншого героя по порядку. Ну, це не є дуже страшно.
паранойя.
Отже, що ми граємо?
Я уже даже не помню с приемом данного нынешнего набора препаратов.
З цих карт, що ми маємо, за карту Сила Агресія я розіграю апгрейд, бойове тренування. І в жінки Галк буде 4 атаки, а не 3. Сходжу її в атаку на смерча.
Він отримає 4 поранення. І зіграю картку за карту тигра, я зіграю карту удар раз, два і, використавши базове вміння атаки, розверніть жінку Галка в готовність. Після чого в атаку на смерча сходить Галк. Скидує верхню карту колоди, це знов молнія. Смерч помирає. Галк, я не поклав йому наступного разу одне поранення, плюс надлишкове поранення. В нього вже 4 поранення. І Галку залишилось недовго. Ну і жінка Халк сходить в атаку на Кло і нанесе йому 4 поранення. Після чого я перетворюсь в Дженніфер Волтерс і закінчу свій хід. Доберу картки до 6. Ми кладемо один жетон на підпільну мережу. Після чого Кло втілює план. Дженніфер Волтерс протестує. Втручання. Коли на основний план треба покласти загрозу, зменшить його кількість на 1. В нього один жетон підсилення, плюс 2 плана, мінус 1 з Дженніфер Волтерс. І того там зараз 4 жетони. Я не можу знімати жетони з основного плана, бо у нас є оборонна мережа з таким значком. Тому, скоріш за все, доведеться розібратися з Кло якнайшвидше. А ще є картка лиходія. При розкритті Альтер-Его Кло лікує 4 поранення. І ось так воно є. Добре. Що ми робимо? Дженніфер Волтерс, я думаю, відразу, бо тут нічого такого немає, перетворюється на жінку Халк і завдає 2 поранення Кло своїм перетворенням. Після цього, ну, тут не дуже є що грати. Після цього я за картку, за ось ці три картки, бойове тренування, землетрус, і давайте друге бойове тренування, все одно я не можу розіграти друге. За ці три картки я зіграю пересмішницю. Коли вона входить в гру, ми оглушаємо Кло.
Раз.
От, після цього
По-любому что-то
жінка Халк йде в атаку.
Да.
Абсолютно спокойно.
І у Кло лишається 2 очка здоров'я. Після цього в атаку ще йде й пересмішниця. У Кло залишається одне очко здоров'я. І Галк не піде в атаку. Ми дочекаємось наступного ходу і на цьому наш хід закінчуємо.
И
Добираю карти до 4.
все это как бы как у меня это просто,
Добре. <clears throat>
как обычно.
Ход лиходія. Спочатку ми маємо покласти один жетон на підпільну мережу, але я зіграю карту Тривога. І... А, ні, я не можу. Це тільки коли лиходій втілив план. Я вибачаюсь. Треба читати картки уважно. Ще ми кладемо сюди один жетон. Після цього Кло атакує, але він оглушений, тому ми просто скидаємо картку оглушення. І картка лиходія. При розкритті кожен посіпака з характеристикою володар зла атакує героя. Якщо не відбулось жодної атаки, знайдіть у колоді або відбою сутичок посіпаку володаря зла і введіть його в гру нападником на свого героя, тоді перетасуйте колоду. Скоріш за все, я, незважаючи на те, що смерч – це той посіпака, якого б я хотів бачити, скоріш за все, мені вигідніше знайти посіпаку з набору володаря зла з десь тут, щоб їх було менше. Ну, наприклад, хай це буде плавільник. Ну і зараз наш хід. Грати не дуже є що, однак за картку тривога і картку сили агресії я зіграю апгрейд наполегливість. Давайте за дві картки тривоги. Краще, я зіграю апгрейд наполегливість. Заплатіть ресурс з кулаком і скиньте цю карту. Розверніть готовність свого героя. Далі. Жінка Халк йде в атаку на плавильника і наносить йому 4 поранення. Пересмішниця йде в атаку на плавильника, і плавильник наш... Ми його втрачаємо. Пересмішниця отримує друге наслідкове поранення. Далі. Я плачу картку сили агресії, це wild card, так звана зірочка, і розгортаю жінку Халк в нормальне положення. Ну, вибору тут нема, нам треба переходити на другий рівень кло.
Мені здається, якось не так це розіграв. Ну, то таке. Галк йде в атаку на Кло. Після атаки Кло, в Кло закінчується життя відразу, і ми переходимо на другий рівень Кло. Кло 2. Знайдіть в колоді або у відбої сутичок карту Кло Безсмертний. Розкрийте її, у відбої нема, і перетасуйте колоду сутичок. Ось така от карта. Побічний план. Абсолютне володіння звуком дозволяє Кло відновлювати свою фізичну форму з самою лише силою волі. Кло отримує 10 життя. Коли цей план зазнає поразки, Кло втрачає це життя. Три жетони ми кладемо сюди. І тепер в нас буде план просувати ще швидше. Так, ми скидаємо верхню колоду з Галка. І це карта енергії. Ми завдаємо один поранення кожному персонажу і втрачаємо ще й пересмішницю. І в жінки Галк вже 11 здоров'я. Ну і жінка в Кло 18 життя, але так як в нього є ще картка Кло безсмертний, в нього 28 життя.
Ответ. У меня есть ответ, который
Після чого жінка Галк йде в атаку і наносить йому 4 поранення.
смотрела.
Після чого жінка Халк перетворюється в Дженніфер Волтерс.
Мне кажется, что мне бы подошел вариант
Беремо 6 карток.
то есть как игра в мяч. Типа, да, я поймала, я с тобой поговорила, я прочувствовала твое состояние, ну вот хотя бы.
Добре. Перше. Ми кладемо 2 жетона на підпільну мережу. Я не протестую, тому вона просувається. При розкритті скидайте карти з колоди сутичок, доки не знайдете посіпаку. Введіть його у гру нападником на першого гравця. Перегорніть на стадію 1Б.
Как
Текст. Кло знайшов покупця для своєї нелегальної зброї. Тільки ви зможете зупинити продаж, якщо вдасться пробратися крізь охоронців Кло. Добре, скидаємо карти, поки не знайдемо посіпаку. А ми знаходимо посіпаку, це тигрова акула. Після атаки тигрової акули дайте йому карту стану міцність. Добре.
ради чего я и
Далі. Кло втілює план. Да. Якщо ця стадія досягнула цілі, гравці програють гру. Тут всього 8 жетонів тривоги треба. Добре. Кло втілює план. Тобто два плана я протестую і карта підсилення. Карта підсилення – це один жетон, тобто два жетони тривоги опиняються на таємному рандеву. І в нас залишається не так вже й багато часу.
І картка лиходія. Альтер-его. Кло лікує 4 поранення. Якщо не виліковано жодного, картка отримає наступ, але ми нанесли йому якраз 4 поранення. Це не дуже добре, але є те, що є. Дженніфер Волтерс перетворюється на жінку Халк і наносить 2 поранення тигровій акули. Чи ні? Давайте ми зробимо це трошки не так. Це поганий хід. Давайте перше, що ми зробимо. Чи ні? Ладно, давайте я так вже зіграв, не буду я приходжувати. Ми нанесли 2 тигрові акулі. Після цього жінка Халк йде в атаку і вбиває тигрову акулу. Ми її втрачаємо. Граємо картку за апгрейд наполегливість. Граємо картку удар раз-два і перевертаємо жінку Халк в нормальне положення. Що ж з цього я хочу розіграти? За картку Міць і карту Вертоносець я хочу розіграти картку Сфокусована лють. Виснажте цю карту, отримайте одне поранення, візьміть одну карту. Що я і зроблю? Не там, не тоді, коли треба, нам прийшла карта наздогнати їх. Добре, і за карту наздогнати їх. Треба мені це чи ні? Так, треба. За карту наздогнати їх я зіграю карту відділ надлюдського права. Для альтер-его тільки. Виснажте цю карту і заплатіть ось такий синій ресурс, заберіть дві загрози з плану. Після чого жінка Халк йде в атаку, і у Кло залишається 14 здоров'я. Беремо картки до 4. Я собі не завдав одне поранення.
Меня интересует иллюстрация. Давай будешь меня
Далі. У нас жінка Халк. Є жетон прискорення, тому ми кладемо два жетони на таємне рандеву. Цьому важко завадити. Після чого Кло атакує. Ми не захищаємось. Він отримує дві картки підсилення.
Да, я.
Перша – це торговець зі зброєю. Він стає нашим нападником і отримує наступ. Друга. Герой. Кло вас атакує. Якщо це карта підсилення. Кло наносить нам два поранення.
Далі картка лиходія. Скиньте картку апгрейду або підтримки під своїм контролем. Якщо не можете, ця карта отримає наступ. Що з цього я хочу скинути? Скоріш за все, відділення від людського права, тому що маємо ми нанести йому 24 тоді урони. Ха-ха-ха. Чи ні?
Мои друзья, моего одноклассника, и она ходит на психотерапию, и мне очень удивительно, когда там такие бешено бай помогает. Потому что я считаю, что
Що з цього я хочу скинути?
у меня был сеанс с ее психологом.
Давайте скинемо картку наполегливість, вона не така гарна, як здається, на перший погляд.
Настолько
Отак от. І зараз наш ход.
с
Що ми робимо? Перше, що ми робимо, виснажуємо картку «Сфокусована лють» і отримуємо одне поранення і беремо одну картку.
такой себе психолог, и я точно знала, что
О, це добре. Після цього жінка-Халк йде в атаку і розбирається з торговцем зброєю. Він вмирає. Ми граємо карту «Наздогнати їх». Реакція. Після того, як атака вашого ворога перемагає ворога, героя перемагає ворога, заберіть дві загрози з плану, і ми приберемо дві загрози з цього плану, бо з основного ми не можемо.
отлично. И она говорит:
Тут лишається всього лише одна.
психолог, девушка дала задание посмотреть сериал какой-то там,
Після цього ми розіграємо, мабуть.
обсуждать с кем-то из персонажей. Типа, что она обсуждает? Охуенно, будем ассоциировать себя с персонажем, мы все знаем, как
Після цього не буду я грати один удар раз-два, і пекельну кішку, мабуть, також.
персонажей.
Я перетворюся в Дженніфер Уолтерс. Зіграю карту відділ надлюдського права.
Я не натуральный.
Витрачу метик месників. І скину жетон тривоги з карти Кло Безсмертний. Після чого в Кло стане на 10 здоров'я менше. Ну і далі за ось ці дві карти, Пекельна кішка і удар раз-два, я зіграю карту Надлюдська міць. Жінка-Халк отримає плюс 2 атаки, і після атаки Жінки-Халк скиньте цю карту і оглушіть атакованого ворога. На цьому хід закінчується. Якщо я не впевнений, що ми переживемо наступний хід і виграємо взагалі в цій грі. Ми здаємо собі 6 карток, це є 4, 6. І так як ми прокрутили колоду, ми здаємо собі злу карту. Так, перше, що відбувається. Два жетони. А, один жетон, тільки що прийшло. Один жетон кладемо на таємне рандеву. Після чого Кло втілює план.
Мы иногда мы читаем фразы.
Я протестую.
Он еще иногда
Один жетон підсилення, тобто в нього три, але через те, що я протестую, лише два ми кладемо. Тобто лишився всього лише одне очко. Давайте я зроблю так.
Я ничего не потому что я не знаю,
Лишилося покласти лише один жетон тривоги на таємне рандеву, щоб план просунувся.
что дальше.
Після цього картки лиходія. Їх в нас дві. І перша – це торговець зі зброєю. Він має наступ. Це радіоактивна людина. Після того, як радіоактивна людина вас атакує, скиньте випадкову карту з руки і при розкритті або заплатіть три різні ресурси, або скиньте картку персонажів під своїм контролем. Це не дуже добре.
Еще на самом деле две вещи еще хочу сказать. Напомни мне, что там лет.
Це не дуже добре.
Теме осторожность. У меня был преподаватель.
Я думаю, маємо платити.
На первый урок ко мне со мной пришла мама. И он был с мне было 13, ему 28. И все, мама сказала, все супер, преподаватель, но
Так, а скільки урону ми можемо нанести далі?
я ходила
6.
только недавно смогла нормально проанализировать фразу, которую он мне когда-то сказал: если тебе было 15, я в тебя влюбился. И за все бросаю, я ему туалет, бегаем.
Ну, це складно. Заплатіть або виснажте всіх персонажів під своїм контролем. Якщо я виснажу всіх персонажів під своїм контролем, то я програю. Тому ми будемо платити. Скинемо карту «Юридична практика», Нестримна атака
И это,
і наздогнати їх.
вот, и
Добре.
еще он говорил: Александр,
І граємо. Перше. Виснажуємо карту «Сфокусована лють». Завдаємо собі одне поранення і беремо одну картку. Це картка геній, це добра картка. Це добра картка. І ми виграємо, я так думаю. Ми перетворюємося на жінку Халк і наносимо 2 урона Кло.
рассказать.
У нас нема жодного охоронця, то це нормально. Після чого йдемо в атаку. У нас 4, 5, 6 атаки.
Тобто Кло отримує 6 поранень, і ми складаємо карту Надлюдська міць. Кло ще й оглушений. Ми граємо за роздвоєння особистості, ми граємо карту Удар раз-два, і жінка-Галк знову розвернена в готовність. І за карту Геній ми граємо карту Надлюдська міць. Жінка-Галк отримує 2 атаки, йде в атаку, і в неї знов 6 атаки. Вона завдає Кло 6 поранень, і ми перемогли. Це було досить близько, як, в принципі, і більшість партій за жінку Халк. З агресією, принаймні. Але, сподіваюсь, було цікаво. Дякую.